І от як експеримент, 20 гектарів людина сіє повністю з кучі. Тут, ну, сортів 5-6, причому в переміжку все. І от людина 20 гектарів сіє, протруїла, кожне насіння воно різне. Ну, 5-6 сортів з кучі людина провіяла на пектусі. І от такий експеримент. Якщо він дасть двадцятку, тоді нахіра взагалі купляти якесь насіння, посівні одиниці оці повністю з кучі. Ось. Оте, що ви склад закинули, людина на пектусі раз, калібровочка. І сам протруїв він. І от 20 гектарів шурує. Ще раз кажу, якщо він двадцятку дасть, сипане, взагалі сенсу нема купляти насіння. От, кожна насінина, вона різна, абсолютно. Тут була культивація, дисковка і культивація одеським культиватором, оцим Велес. Сіє він новою сівалкою, цю червона зірка Елворті. Ну, експеримент такий, не знаю, не кожен би за таке взявся. Будемо дивитись.